Давайте поговоримо про хмару. Про хмару, про запис в хмару, щоб камери записували в хмару і так далі. Якщо ми візьмемо, тільки зупинимося на чотирьох виробниках, тут, ну, на двох-трьох, скажімо так, Hikvision, Dahua, Imou, EZVIZ, то оригінальне платне сховище має тільки Imou. І, звісно, воно платне. Платне воно на місяць часу запису коштує 6 доларів на одну камеру на місяць. Тобто ви кожного місяця будете за одну камеру платити 6 доларів, щоб воно вас зберігало хмару, і то не на постійно, а тільки на датчик руху. Парам-парам-пам, приїхали. От маємо такий нюанс. Далі, хмару ви можете зробити, і тільки Imou має цю історію, більше ж ніхто не має цієї історії. Далі ви можете хмару зробити самі. Самі взяти реєстратор, поставити взагалі в інше місце, там навіть за 1000 кілометрів не проблема. І всі камери, які у вас знаходяться на одному об'єкті, вони можуть записуватись власне на той реєстратор, який буде стояти дуже-дуже далеко. Але що ми тоді втрачаємо? Ну, це все робиться, треба розраховувати тільки на додаткові роутера. У вас має бути з одної сторони статична адреса, у вас мають бути два роутера, бажано мікротіки. І плюс робота, якщо взяти роутера і плюс робота, це десь треба розраховувати на 150-200 доларів. Далі, поїхали далі. Реєстратор, само собою, ви ставите. І який мінус я в цьому всьому бачу? Ви мусите, якщо у вас 4-8 камер і ви хочете валити це через VPN тунелем по тих самих мікротіках, то вам потрібно буде занижати бітрейт, якщо ви хочете, щоб воно адекватно, нормально записувало і ви адекватно, нормально користувалися. І при заниженні бітрейта, як ми знаємо, що втрачається дуже сильно якість. У мене на одному об'єкті, в якому було спочатку 8 камер, то ми мусили на 2 мегапіксельних камерах занижали бітрейт аж до 1000, щоб воно не глючило і нормально працювало. Тому всюди є нюанси, всюди є нюанси. Підписуйся.